І дуже добре, коли у вас є якась висока ваша мета, бо таким чином вона надає вам додаткові можливості, вона надає вам такі важливі сенси, які необхідні кожній людині для того, щоб жити, відчувати задоволення від життя, планувати своє майбутнє і надалі, рухатися до реалізації своїх е, планів і завдань, і таким чином наповнювати своє життя собою, своїми сенсами, своєю великою метою, яка і буде тим рушієм, який буде вас підтримувати завжди і надавати вам головного сенсу і додаткових сенсів у вашому житті.